Пан Володимир питає: доброго дня, підскажіть, будь ласка, є частина стіни на фасаді, яка утеплена пінопластом та пошпакльована сіткою зверху. Чи можна дану поверхню пофарбувати фарбою акриловою або силікатною? Пане Володимир, справа у тому, що фарбу, любе фінішне оздоблення фасаду ми підбираємо під утеплювач. Тому мені не зовсім зрозуміло, є частина стіни на фасаді, яка утеплена пінопластом, ля-ля-ля-ля-ля-ля, а інша частина стіни, <laughs> вона чим утеплена? Чи вона взагалі не утеплена? Тому мені це не зовсім зрозуміло. Е, наступне, дивіться, вважається, що пінопласти пара не проникне. Але насправді це залежить від того, якої якості структура цього пінопласту. Якщо це щільна структура, от, наприклад, це ж теж пінопласт, да? Але ж подивіться на його структуру. Він паронепроникний, розумієте? Але при тому пластик він набирає вологу. Ну, це особливості пластиків. Хто займається три де-друком, знає, да, що пластики треба сушити. Є деякі, котрі дуже сильно впливає на те, що вони з повітря абсорбують вологу, їх треба сушити перед тим, як використовувати. Хочемо ми цього чи ні. І ось виходить так, що в, в, на вебінарах про пінопласти, там три часті, я показував дослідження, що пінопласт, екструдований пінополістирол, набрав вологу і не віддав. А звичайний пінопласт її віддав. І за п'ятнадцять років в ґрунті екструдований пінополістирол ікс пе ес втратив сорок вісім, здається, відсотків своєї теплоізолюючої властивості, а білий пінопласт лише вісім відсотків. Це каже про те, що все ж таки, незважаючи на те, що, що пінопласти мають низьке водопоглинання, низький, е, високий спротив паропроникності, все ж таки бажано фасади робити з паропроникного матеріалу. Тобто, якщо все ж таки пінопласт може віддати вологу, він буде довше і краще слугувати. І ось тут є відповідь на ваше питання. Ви питаєте, акрилове або силікатне. Справа у тому, що я би брав, наприклад, силікат силіконовий. І я поясню чому. Звісно, у нас немає чисто силіконової, це акрил з додаванням силікону, але ці оздоблювальні матеріали паропроникні. Тобто латекс, силікон – це паропроникні матеріали, котрі будуть дозволяти пінопластам віддавати вологу краще, тому що пінопласти потрапляють в зону конденсації. А от акрилові матеріали, на жаль, уви, це не найкращий вибір, тому що акрил паранепроникний. Може він стати паропроникним? Так, наприклад, ми можемо додати туди пісок або якусь іншу фактуру, зробити її пористою, а акрил буде виконувати роль лише зв'язуючого. Тому тут питання до виробника.
Це, якщо фарба, скоріш за все, вона пара не проникна. Якщо це декоративна штукатурка зі, з спеціальною структурою, котра пара проникна, тоді це плюс. Тепер силікатне. Чому, в принципі, силікатні фарби зараз не дуже розповсюджені? З точки зору паропроникності, це найкращий матеріал, тому що силікат, це, по суті, як крейда, вона чудова паропроникна, просто чудова. Навіть силікон з латексом в подмьотки не годяться. Але чому все ж таки використовують силікат силіконовою фарбу або штукатурку? Силікатна фарба дуже маркає. Видно все. Тобто дотронулись рукою, черканули рукавом, плечом, все видно. Тобто вона в експлуатації не дуже гарна, от саме візуально. Тому, звісно, використовувати чисто силікатною, ну, мало хто використовує насправді. Розумієте? Тому що вона маркає. І от роблячи комбінацію силікат-силіконовою, таким чином ми зберігаємо паропроникність і покращуємо ізносостійкість, так звану. Тому все ж таки я би дивився в цей бік, <laughs> от, а не акрилова і силікатна. Основна мета, пише пан Володимир, це захиститися від впливу навколишнього середовища. Дощ, сніг, сонце. Ну, зрозуміло, це функція любого фінішного покриття. Відбивати ультрафіолет, захищати від дощу і снігу, відповідно. Ну і вітер з піском – це теж доволі гарний абразив, котрий може псувати. Тому, пане Володимир, зважаючи на те, що ви вже потратили гроші на утеплювач, на шпаклівки, будь ласка, не економте на фарбі, подивіться в сторону силіконової, ну, латексна це саме дорога буде, але може є комбінація силіконова, силікат силіконове або акрилосиліконове фарба. Дякую за ваше питання. Ми йдемо далі. Лайки, коментарі, друзі, обов'язково. Це дозволяє просуватися.